У Калуській районній лікарні, що на вулиці Каракая, відзначали відкриття після капітального ремонту терапевтичного відділення. Відтепер медикам працюватиметься краще, та й пацієнти почуватимуться комфортніше. Деталі у наступному сюжеті.
Як кажуть, хворого вдома і стіни лікують. Саме такі по-домашньому затишні палати тепер у терапевтичному відділенні районної лікарні, що на вулиці Каракая. Після ремонту тут все сяє новизною. Сучасний інтер'єр, нові меблі, штори, постільна білизна, сантехніка. На підлозі і в санвузлах вилискує нова плитка, а основне – у відділі тепло. Нарешті збулася мрія медиків. Адже, як зауважує завідувачка відділом Любов Брусак, останніх п'ятнадцять років це приміщення було не в найкращому стані. Спільними зусиллями колектив терапії намагався підтримувати затишок у відділі. У дві тисячі одинадцятому році зроблено ремонт одного поста, а двадцять третього липня дві тисячі дванадцятого розпочали роботи другої частини відділу. Як бачимо, ремонт тривав сім місяців, та за цей час зроблено чимало. Адже комфорт та відповідна матеріально-технічна база створює всі необхідні умови для належного лікування мешканців Калуша та району. На відкриття та освячення оновленого відділу зібралися всі медпрацівники терапії, а також чимало гостей. Головний лікар районної лікарні Микола Гудим дякував всім, хто долучився до цієї хорошої справи – обласній, міській та районній владі, медперсоналу, будівельникам. Міський голова Калуша Ігор Насалик в свою чергу висловив подяку насамперед керівництву області за те, що приділяють величезну увагу Калущині, зокрема спостерігають за реформами, які відбуваються у галузі медицини.
Мені буквально три неділі назад прийшов звіт з Асоціації міст України, звіт по всіх параметрах розвитку міста. Ну, я вам озвучу сьогодні, скажімо, деякі цифри. Чисто по медикаментам. Калуш на медикаменти в дві тисячі одинадцятому році на медикаменти витратив шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Це скільки, скільки Івано-Франківськ, Кіровоград і Чернівці разом взяті. Це скільки, скільки весь місто Львів. Скільки витратив Калуш і Калуський район. А в нас була ціль зробити безкоштовну медицину. Ми її зробили. І то, що вона не потягла, скажімо, зупинки розвитку матеріально-технічної бази, це заслуга, в першу чергу, громади нашого міста. Ну і бажано, щоб район трошки нам допомагав.
Також Ігор Насалик склав свої прогнози на майбутнє, а саме у дві тисячі тринадцятому році завершити роботи у центральній районній лікарні та райлікарні, що на вулиці Каракая, а вже у дві тисячі чотирнадцятому році перейти до первинної ланки, тобто створити належні умови у сільських ФАПах та амбулаторіях.
Дещо не погодився із мером голова Калуської районної ради Василь Дзунза, адже, як зауважив Василь Степанович, саме зараз державою приділяється велика увага первинній медицині, тому до дві тисячі чотирнадцятого року чекати не потрібно, а працювати у цьому напрямку вже зараз. За рахунок конкурсу по програмі ООН, у якому здобув перемогу наш район, минулого року зроблено сучасний ФАП у Середньому Угринові, де є опалення, водопостачання, тобто всі необхідні умови для прийому пацієнтів. Таким чином, у цьому році планується осучаснити також і ФАП у селі Добровляни, адже завдяки злагодженій роботі та належним умовам у сільській медицині полегшиться праця у стаціонарі Центральної районної лікарні.
Первинна медицина – це правильно, це значно дешевше прийняти людей в амбулаторіях і в ФАПах і в поліклініці, чим утримувати у вже великому стаціонарі. І я знаю, що впереді реформи йдуть, що, можливо, буде вже в цьому році закон по страховій медицині, можливо, будуть госпіталі утворені, такі великі, як, скажімо, лікарня наша, вона буде фінансуватися з обласного бюджету. Одним словом, усі реформи повинні наближатися для людини, щоб було нашому пацієнту, нашим людям краще. Щоб ми не були в Європі і взагалі в бувшому Радянському Союзі по народженості і по кількості населення десь там унизу. Це все залежить від тих умов, які ми створюємо для життя в селі, особливо в селі.
З головою районної ради щодо первинної ланки медицини погодився і директор Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Роман Мельник.
У цілому світі вісімдесят відсотків всієї медицини – це є первинна ланка. Це є первинна ланка. Якщо на первинну ланку, якщо ми будемо витрачати, а вона є найдешевша медицина, тому ми там повинні приділити велику увагу. Ми зараз створюємо, йдемо по двох напрямках реформування: це центри первинної медико-санітарної допомоги і центри екстреної допомоги. І паралельно, якщо вони будуть йти, то ми зменшимо ціну і собівартість допомоги, швидкої допомоги, тільки за рахунок того, що сімейні лікарі повинні надавати ту допомогу на первинній ланці. І ви знаєте прекрасно, що багато пацієнтів вони не потребують на сьогоднішній день стаціонарної допомоги, яка є в кільканадцять, в шість разів дорожча, ніж лікуватися в амбулаторні.
Нині Калущина по праву може гордитися здобутками в охороні здоров'я, роблячи великий крок вперед. Позаду залишаються хороші відремонтовані приміщення, створені належні умови для працівників лікарні та хворих. Голова Калуської районної державної адміністрації Василь Петрів вважає, що перед медиками та лікарнями, які реформуються, поставлено ще багато завдань і вимог.
Калуський район і місто Калуш сьогодні готові до всіх тих нових вимог, які сьогодні є в медицині. Я хочу привітати ваш колектив, привітати всіх тут присутніх з таким хорошим і чудовим святом, Який після завершення різдвяних свят дає нам можливість зустрітися і побачити ці чудові приміщення.
Священик Української греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла отець Сергій Бусел освятив терапевтичне відділення та окропив свяченою водою. Символічну стрічку перерізали директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Роман Мельник, головний лікар райлікарні Микола Гудим. Відтак оглянули оновлене після ремонту приміщення.